Доброго дня всім! Я вихователь Віра Олександрівна. Я дуже скучила за вами і сподіваюсь, що ми скоро з вами зустрінемось. Колектив нашого закладу поглиблено працює над створенням сприятливих умов для зміцнення здоров'я дітей. Інноваційно зберігаючою технологією в закладі є сольова терапія. Метод доволі простий, але дієвий. Ми розробили комплекс пальчикових вправ, основні, основними рухами яким навчаються діти в процесі таких ігор: стискання кисті в кулак, потирання долоні об долонь, з'єднання пальців кожної руки в кулак, утримання кисті і пальців рук у вигляді ковша. У нас, на жаль, немає можливості пограти з вами з сіллю. Введений карантин, але в нас є можливість пограти дистанційно. Але перед тим я хочу вам нагадати правила поводження із сіллю. Тому ми не чіпаємо ручками очі та не сунемо їх до ротика, бо виникнуть неприємні відчуття. По закінченню гри треба обов'язково вимити руки. А тепер ми можемо з вами погратись. А в цьому мені допоможе мій помічник Кірюша. Перша гра, яку я хочу вам запропонувати, це «Привіт, сіль».
Пальчиком та лівим пальчиком. Доторкуємося до солі. Правим та лівим. А потім кулачком правим та лівим кулачком. І що залишилися у нас?
Мартина.
Відбитки на солі.
Вики. А нас а солнышко давай.
Кирюша, а давай тепер сонечко намалюємо, отакі лучики намалюємо на відбитки. І що у нас вийшло? Сонечко, малюй. Лучики, промінчики малюємо. Добре. Друга гра, яку я хочу запропонувати, це відбитки наших рук і глазки.
А краски.
А тепер давай зробимо відбитки.
И ротик.
Кирюша, давай отак поставимо ручки, праву та ліву на ребро. Так, дивись. Праву та ліву на ребро. Потім долоньками притискаємо до солі. Ось у нас відбитки получилися.
Да вот так.
А тепер давай намалюємо посмішку. І в нас вийшов смайлик. Тепер давайте візьмемо сіль. Давай візьмемо сіль і посипемо на ладоньку собі.
Давай.
Бери сіль і На ладоньку робимо дощик. Дощик робимо. Висипаємо. Висипаємо, Кірюша. Висипаємо. Наступна гра – це мешканець сольової кімнати. Кірюшенька, а давай подивимося, хто у нас там живе. За ручки. Ось і шукаємо, хто у нас там живе. А ну знайди. Диви, що в мене живе. У мене живе машинка.
А я камень, смотри.
А в тебе що це? Камінець знайшли.
И так.
А давай далі подивимося в цій ячейці. Давай дивися отут, шукай отут. Що у нас, хто там у нас живе?
Смотри, ты что, смотри.
Подивися. Подив... Знайшли. А що ще в нас?
О, смотри, камень.
Пошукай. Камінець. Далі давай.
О, смотри.
Що це в нас? Сова. Що ми познаходили, які гарні іграшки?
Смотри, какой листок.
Ослик. Добре. Кирюша, тобі сподобалася ця гра?
Смотри, мама, смотри.
Кирюша?
Смотри, мама, камень.
Я бачу. Тобі сподобалась ця гра? Добре. А що це в тебе в ручках?
Акула.
Акула, а де вона плаває?
На море.
На морі. А давай ми з тебе пограємося в мешканців лісу. Давай. Беремо кулачки, беремо кулачки, беремо кулачки і давай ідуть ведмежата. Ведмежата йдуть до лісу.
Акула плавает.
Акула потім поплаває. Потім стрибають зайці до лісу. Стрибаємо зайчики, стрибають зайчики, стрибають. Тепер повзе змія. Змія.
Акула.
Змія повзе. Тепер,
Я скушаю.
тепер павучки повзуть. Давай робимо рухи павучки. Павучки повзуть.
Мяу, я скушаю.
Сподіваюся, що вам сподобалося, як ми з вами погралися.
Мяу. Мяу.
Дякую вам за увагу і до побачення.